Це говорить про те, що є деструктивна програма, людина так добирає собі енергію. Якщо ви зустрілися з людиною, ви з нею, які зайшли, да, там в нормальному стані, да, поспілкувалися і такі вийшли, да, там в нормальному стані. Це говорить про те, що у вас енергообмін відбувся такий нерівному, да, що віддали, то прийняли, да, в балансі. Може бути так, як я переводила до цього, да, що ви прийшли, а прийшли ви такі трошки без ресурсу, да, і вас там друзі ваші поділилися. Да. Як? Вони там щось звертали на вас увагу, спілкувалися, да? Це завжди про енергообмін. І тоді ви навпаки отримали більше ресурсу. А якщо ви нам прийшли в нормальному, гарному стані, а вийшли як вижитий лимон, це говорить про те, що навпаки ви віддали багато ресурсу, а людина вам назад не дала. Коли це може бути? Да? Там, коли людина, наприклад, приходить і там дуже сильно жаліється, але не переключається швидко. Да? Це, до речі, може бути така е, постійна історія, да? Там, що ви там зустрічаєтесь з якоюсь подругою, да? І вона постійно каже, що все погано, погано, погано. Але з іншого боку, ви бачите, що якісь події в неї відбуваються, і не так все погано, як, як людина каже. Да? А і оцей постійний момент, що вона там жаліється, да? Наступна зустріч відбувається, знову жаліється, і ви в цей момент всю свою увагу віддаєте, підтримку віддаєте, і потім знесилені уходите. І е, ситуація не міняється. З місяця в місяць ситуація не змінюється. Бо є, знаєте, як то кажуть, конструктивний спосіб набору енергії, а є деструктивний. Деструктивний – це коли ми е, робимо, люди роблять це за рахунок іншої людини. Да?